Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Волонтер. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Давайте волонтерити разом. Сьогодні до нас доєднався волонтер, керівник благодійного фонду «Франківський опір» Володимир Рожнов. Добрий день.
Доброго дня, вітаю всіх.
Друзі, усі, хто хоче допомогти фонду або просто поволонтерити, контакти Володимира будуть в описі під цим відео, а посилання на попередню розмову буде вгорі. Світовий журнал про економіку і бізнес The Economist опублікував аналітичне дослідження індексу демократії країн Європи. На карті видно, що показники України погіршилися з 5,57 до 5,42 бала. Автори цього дослідження пояснюють це війною, адже прийшлося заборонити проросійські партії і медіа. Автори додають, що показники функціонування уряду, політичної культури та політичної участі покращились. Хоча функціонування уряду залишається найгіршим показником України – 2,71 бал десь на рівні Ліберії і Бахрейна. Як вам такі показники?
Ну, коли то, що заборонили проросійські партії, я думаю, що це не має бути ніяким зниженням рейтингу, це дикість. Я думаю, що більше зменшення рейтингу – це коли закривають канали, коли не дають їм вихід повноцінний в ефір, такі як там Еспресо, там Прямий, ще якісь там, да? То це скоріше, напевно, коли у Верховній Раді монозброд, і вони собі що хотять, то чудять, то це зменшення демократії. Так? Якщо Зеленський може собі дозволити не звільняти Татарова, він може ризикувати долею країни, але він пса Яника ніколи не звільнить. І я розумію, чого, того, що, скоріше всього, у того Татарова, великого спеціаліста, у нього, напевно, стільки компроматів на все, що тільки є можливим. Та? І я цей момент розумію, але його треба в будь-якому випадку звільняти. Якщо вони думають, що зараз обійдеться, не обійдеться. Вони не утримають того сраного Татарова, гниду ту.
Пане Володимире, от перед тим, як ми зараз перейдемо до карти і її обговорень, і європейських країн в порівнянні, поясніть, будь ласка, от демократична країна, то яка? Як вона виглядає?
Я би хотів почати з того моменту, взагалі, що таке демократія. Демос, та?
В Греції це народ, та? Але питання в чому заключається? Грецькі поліси, які були там водні, та? Перше, це невелика кількість населення. Друге, невелика територія. Третє, десь біля десятої частини населення тільки мали право вибиратися і бути обраним. Крім того, частина повноважень люди зобов'язані були приймати на себе вирішення питань. Крім того, декілька днів в місяці вони були зобов'язані приймати участь у різних публічних заходах, там таких як обговорення якихось питань, судів і так далі. Це було, по суті, вічеве. Взагалі, воно вічева демократія в якійсь мірі була. Ці показники якраз давали, в принципі, як би сказати, ріст і думки, і філософії, економіки, мистецтва і так далі. Це несло за собою на той момент, це було чудо, в принципі, правда. От, якщо взяти, мені більше подобається демократія козацька по простій причині, тому що в ній була задіяна більша частина населення. Якщо, ну, це я маю на увазі не, ну, ніби січове козацтво, так? От, якщо взяти Конституцію Пилипа Орлика, вона просто, я думаю, що це унікальна штука. Я би хотів один момент дуже важливий уточнити, що є демократія, так, а є, коли люди вже починають біситися. Це тоді, коли ну от хоче людина, ну от хоче і все, і хоч ти всрись, а вона буде хотіти. Бо так я хочу. Це не є демократія. По-перше, демократичних країн як таких у світі немає. Це все брехня. Просто зараз перевели, ну, скажімо, впливи на людей з чисто фізичного тиску на якісь інші. От, тому сказати, що це є демократія, що з двох претендентів в Сполучених Штатах вибирають одного, ну, цікавий, досить дуже цікавий спосіб озвучити це, що це демократія.
Коли вибирають, наприклад, там Клінтон і цього, і Трампа, і ти думаєш, господи, а що більш кращого варіанту не знайшлося в Україні? Ну, розумієте, да, про що я говорю? Тому це, як колись казав товариш Черчилль, демократія – це повна фігня, але, на жаль, людство не придумало нічого кращого. Так? Розумієте, у демократії мають бути якісь, ну, скажімо, не мають, я рахую, що не має права кожен голосувати. Мають бути обмеження, по-перше, я думаю, що якщо людина приймає рішення, якщо вона завідує бізнесом і вона утримує в якійсь мірі економіку, так, своїми податками, своїм там оплатами праці і так далі, і так далі, то я думаю, що в неї має бути більше, ну, скажімо, ресурсів впливу на державу, ніж якась та людина, яка продає за 500 гривень свій голос. Це дикість, повна дикість. Крім того, люди з бюджетних сфер, я думаю, що в них має бути обмеження у виборі, або просто збільшити кількість, ну, ніби голосу, так, для людей, які відповідають за економіку, за політику, за, не знаю, ну, за, скажімо, за культурний спадок нашої країни. Так? Я думаю, що вони би мали мати якийсь більший відсоток в голосуванні. Це не є демократія. Так, у пса є демократія, він де хотів, там собі лизав яйця. Ну, це не означає, що всі мають так робити. От, тому є, як би сказати, є адекватні, так, а є просто дикі епізоди, які зв'язані, що зараз називають, що це демократія. Наприклад, якщо взяти ну, от, арабські країни, так, там, чи Середню Азію, там зовсім специфічний, ну, скажімо, устрій, тому їх також не варто прив'язувати до наших стандартів демократії. Якщо взяти, наприклад, Африку, там взагалі зовсім, ну, там інші поняття, вони навіть не знають, що таке демократія.
Тому вони живуть по своїх законах первинних, і це я не думаю, що це настільки страшно. Все рівно вони собі можуть підмазуватися, примазуватися до різних країн, і різні країни їм будуть махати головою і казати: так, у вас демократія, так. От, але розумієте, тут є мінус демократії в тому заключається, що кожен ідіот, в тому числі, має право голосу. Я не знаю, я би просто сам проста більшість, так, якщо взяти, от, наприклад, на даний момент, у 18-му році, в серпні місяці, товариш Путін сказав, що ми будемо зі всіма спілкуватись іншими, крім Порошенка. І цей мудрий нарід почув і не вибрав. Він вибрав просто іншого, і все. Таке враження, що тому наріду щось, ну, накоїли. Вони, мало того, вони в тому ще й вибрали монозброд. Так? І подивіться, що той монозброд творив, коли війна почалась, що він творив до війни. Це вони не мають відношення до держави. Частина із них вони ніколи не розуміли і ніколи не будуть розуміти, що таке державний устрій і що таке робота на державу.
Ну, дивіться, от я ще хочу затронути, ви сказали, що демократії як такої не існує в країнах. А от якщо взяти карту, то, наприклад, ми можемо взяти найвищий показник – це Норвегія. Найкращий показник по демократії.
Так.
Що є такого в Норвегії, чого нема в Україні?
Якщо взяти Норвегію, так, вона не була в совку. Раз. В неї дотепер зберігся, ну, в якійсь мірі, я розумію, що це не зовсім правильно озвучувати, але в ній зберігся в якійсь мірі родовий устрій. Як колись племенами жили, так воно і залишилося. Населення невелике, вони один одного знають, вони знають, що хто може, і вони відповідальні за свої вчинки і відповідальні за свої ну, вибори. Так? Вони в якійсь мірі розуміють, що от не того вибрав. Просто не того вибрав, я розумію, і ми маємо право його змінити. Ну і це можливо. Крім того, колись мені дуже сподобалось, коли говорили, що люди забороняли там десь в якомусь місці об'їзну дорогу робити навколо свого міста.
І вийшло на протест чоловік. 60 чоловік у місті там живе, ну, тисяч, напевно, десь 30-40, ну, приблизно так. І місцева влада ну, переглянули всі позиції, вони прийняли до уваги рішення, які там громадські організації виставили. Перше, то, що там залишок родового строю, друге, невелика територія, придатна для життя. Третє, вони бережуть один одного. Вони бережуть один одного і вони піклуються один за одного. Так, там от можливо, що це один із найкращих варіантів демократії, так, але він туди входить якраз невелика територія, невелике населення, яке зв'язане між собою тисячоліттями. І, ну, скажімо, навіть дотепер, то не такий великий відсоток людей попадає в Норвегію жити. Та? Мінус, от, скажімо, от дивіться, є плюс в демократії, так? Але воно за собою несе декілька епізодів, які є мало, ну, скажімо, мало корисними для самої Європи. По-перше, наслідком оцієї, скажімо, демократії є збільшення віку населення. Друге, це притік в зв'язку з тим, що нас, ну, скажімо, народжуваність зменшується суттєво корінного населення Європи, то збільшується суттєво притік людей з інших країн, з інших культур. Так? Що за собою веде до знецінення європейського, ну не європейського, а тої країни, куди вони приїжджають, воно знецінюється моментально. Я був, скажімо, перед війною у Парижі, і один із гідів, який з нами там ходив, і потім каже: ні, ні, в цей квартал не ходіть, не їздіть туди взагалі, ці квартали, які там збоку є десь. Ну, я питаю, чого? Він говорить, ну, просто там багато таких нюансів, які ви можете не зрозуміти. От, і він говорить, от це є приклад дуже дивний, ну, скажімо, відрижки демократії. Та? Це коли людина-негр іде по вулиці в Парижі, ну, не центральна, але біля центральної, та? Він відходить півтора кроку в сторону і там гадить.
Гадить по-великому. І поліцейські їм не роблять ніяких зауважень. Чого, я не розумію, я не знаю. Я це безпосередньо не бачив, але просто декілька разів мені говорили, що є частина Парижа, де можна що хочеш робити. Це не є демократія. І Європа тянеться до того епізоду, коли воно буде безпреділом там. Воно реально буде безпреділом, і Франція – це один із перших показників того, що вона деградує, та країна, і вона буде падати і в економіці, і в політиці. Тому я не бачу, розумієте, демократія несе за собою поняття, що ми маємо зробити якийсь такий устрій і якісь такі правила, щоб нам легше жилося і краще, так? Легше воно живеться у Франції, та, але я би не сказав, що це краще, бо ми маємо мати якийсь вектор розвитку, а той вектор на даний момент веде до занепаду самої Франції.
От якщо подивитись на карту, то контрастом Норвегії виступає Білорусь і Росія. Від самого вищого до найнижчого, бо там 1-2 бали показник.
Угу.
В чому виступає демократія в цих країнах? Чи там взагалі такого слова не знають?
Ну, демократія передбачає обирати, бути обраним, так? Демократія означає захист прав, а ні одного, ні другого там немає. Так що. І воно там, воно і не передбачається, отак скажемо.
От дуже дивно, дивишся на цю карту, начебто, ну, невеличкий такий район країн на одному континенті, всі пліч-опліч один біля одного, і такий контраст просто. До високого рівня життя і до самого низького, до бідного і до багатого, до демократії якоїсь, яка є свобода слова, вибір і так далі, до, як це називається, а й протилежне слово демократії.
Автократія.
Автократія. А що передбачає собою?
Напевно. Тиранія. Тиранія. М?
Тероризм, я б ще б додала.
<laughs> Ну, в даному випадку ми можемо назвати, що це є, якщо взяти Росію, так, то Росію можна назвати ну, військовою хунтою. Але не безпосередньо сама військова, а ГБшною хунтою. Тому що ГБшники, єдине, що вони просто не в погонах ходять. Але вони захопили владу і дуже, дуже уміло нею користувалися донедавна, поки не запхали свої рученята в Україну. От, я думаю, що їм повідбивають повністю ті рученята. Я надіюсь на це.
Так, тоді з усіх країн європейських переходимо до нашої неньки, до України. Чого не вистачає Україні, щоб стати от такою демократичною країною? Тому що в нас поки що, хоч ця свобода слова і є, по суті, але вона не скрізь проявляється.
Перше, якщо ми візьмемо, от є позавчорашня історія із розвідником, якого закрили на 2 місяці, тому що він звинуватив там Єрмака і Татарова, там ще когось, у тому, що вони злили і Вагнергейт, і декілька проєктів, які були опрацьовані там у розвідці. Та? Я думаю, що це для нас є дуже великою бідою. Те, що люди, яких не обирали, вони, по суті, вони фактично керують державою. Не Зеленський нами керує. Нами керують такі виблядки, як Єрмак і Татаров. На жаль. От, вони говорять, що вони вроді конкурують між собою, але я думаю, що це брехня. Це кіно для бідних. Вони працюють в одній спайці. Розумієте, ми йдемо до громадянського суспільства. Перше, що нам не вистачає, і це просто кричущий епізод, це у нас немає суду. У нас суд відсутній. Друге, у нас, ну, скажімо, воно навіть не корумпована ця частина, а воно виглядає більше, що вже як кастова система практично. Я пам'ятаю, коли там десь в 17-му році був скандал про те, що якісь люди не могли продати горіхи, бо горіховий король не дозволяв це зробити за кордон. І я думаю, як? Що це означає? А виявляється, що є горіхова монополія, і не можна без його відома щось там робити.
І коли оце от озвучили, я здивувався, я просто не стикався з цими моментами, так? Я розумів, що там є лісова монополія, там ще якась там сільськогосподарські угіддя, не кожен зможе провести там щось зробити, так? От, але щоб воно настільки було сегментовано і жорстко, я просто не сподівався цього. І коли це почув, то я здивувався. Ми просто самий головний момент не розуміємо. Нам здається, що найголовніше, щоб ми виграли війну. Питання не в тому не того стосується. От ми візьмемо, наприклад, от зараз, сьогодні, так? Сьогодні війна закінчилася. Сьогодні Кремль упав. І далі що відбувається? Що нам краще від цього? Крім того, що по нас не стріляють, так? Воно тоді прописується далі таким моментом. Зеленський стає генералісімусом, так? Він стає, по суті, тираном. І він буде незмінний. Але питання в тому, що не він сам керує цим. І ті, хто прийшли разом з ним, той, кого навіть, ну нехай так скажемо, кого він за собою привів, отак. Та, то це люди, яких треба було взагалі судити, а не давати їм можливість керувати державою. У нас має бути загальний фронт. Загальний фронт. Я от, наприклад, рахую, що мало би зараз виставитися питання національного характеру, це звільнення Татарова. Оце мало би бути питання прямо зараз, вже. І це просто мав би кожен чоловік писати у себе на Фейсбуці, в любій темі, яку піднімають там по телебаченню, по радіо, говорити, зняти треба Татарова, треба зняти Татарова, треба зняти Татарова. Чому? Тому що це людина працювала при Янику. Яник офіційно є вже затверджено, так, і, скажімо, суд це признав, що він зрадник. І Татаров такий самий зрадник, як і він. Можливо, ще гірший. Чого? Бо Яник просто фанера був, а Татаров це був разом там з десятком ще великих спеціалістів, так? То це є прямі агенти Кремля. Вони прямі агенти. Вони працюють всю дорогу на розвал країни.
Тому я думаю, що питання таким має чином ставитися і зараз, і вже, і не чекати, що прийдуть ангели з фронту і вирішать наші питання, бо ми вівці тут сидимо зараз, соплі жуємо, але ті хлопці нормальні, вони прийдуть і за нас все зроблять. Просто треба задовбувати, брати якусь одну тему, одну або дві теми і просто задовбувати керівників держави петиціями, в тому числі, різними повідомленнями постійними. Ну, до того має доходити, що просто має писати, як писали там свободу цьому Сенцову, так, то так само треба писати вигнати Татарова, вигнати Татарова. Просто задовбувати, щоб та людина, яка сидить на горі, щоб вона розуміла, що не в Татарові справа. Без Татарова країна проживе, а з Татаровим може ні. І він має зробити вибір. І він має зробити вибір на користь державі, а не на користь собі або комусь іншому.
Пане Володимире, ми обговорили питання демократії. Я вам дякую за цю розмову. Всі посилання на Фейсбук ваш, на контакти фонду будуть в описі під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі та запитання, і в наступних випусках ми обов'язково на них будемо відповідати. Дякую.
Дуже дякую вам. До побачення. Щасливо. Па-па-па-па.